Так, дівчата, була сьогодні ще в АТБ і на ринок такий малесенький у нас зайшла. Ось купила такі помідорки маленькі, ось такі коктейльні, такі огірки, такі непогані. І 3 нектарина. У мене дочка дуже його полюбляє, за це я все віддала 150 гривень. Що купила в АТБ? В АТБ я купила картопля по 75 гривень у нас ось така. Ну, вона різна, можна її вибирати. Крупа, рис, вона по акції була 67 гривень 20 копійок. Морозиво взяла, так. Молоко взяла по 33 гривні 40 копійок, ось таке пряжене, воно зараз проходить по акції. Кефір теж по акції 17,90 ось такий. Далі взяла батончики, два ось таких по 21 гривні 40 копійок. І ще взяла ряженку по 29,90, ось така. Саме головне, що мені сьогодні приїхало, це мій подарунок, який до мене їхав. Так, 2 дні. Сьогодні 2 дні, 3 дні, 3. 21-го замовила. Ні, 22-го замовила. 2 дні їхав. Замовляла на офіційному сайті Philips. Гарантія, сума, всі документи, що є. Так, все є тут. Так, все є. Там упакування. Доставили мені новою поштою. Зараз його достану, незручно. Красунчик він у мене. Більш детальний огляд я і відгук дам десь, ну, треба їм покористуватися. Так, на вигляд мені все подобається. Він не дуже важкий такий. Ось таку має підошву. Ну, начебто все. На перший погляд мене все задовільняє. А там будемо бачити. Так, водичку заливати, все. Ну, поки що я дуже задоволена. Це серія Азур 7500. Ось така серія. Тому буду користуватися з задоволенням. І я надію, що він мене не підведе. Це ми вийшли на прогулянку. На сьогодні вихідний. Квіти цвітуть, пташки співають, сонечко світить. Сьогодні плануємо трішки поїхати відпочити, але будемо бачити, як все буде складуватися. Кузя, йдемо. Трішки, знаєте, я відходжу, він боїться, його треба чекати. Йдемо.
Ральф побіжав сам і не боїться. І як бачу собаку, я на поводку чого гуляю, він не слухається. У нього мізки відключаються, він нічого вже не бачить, не чує. Тому завжди гуляю на поводку. Хоча і дочка гуляє, а син не боїться, а я боюся. Ну що, Кузя? Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо святкувати моє день народження. Приїхали в Артмол. Ну, це у нас на першому поверсі там FOZZY, другий поверх більш такий розважальний. І можна смачно поїсти. Замовили собі суші, замовили піцу, піцу вже ми з'їли. Така смачна доволі піца. І, кажуть, дуже-дуже тут смачні суші. Дочка в мене тут вже брала суші, і сестра брала, і казала, що теж дуже смачні. Тому чекаємо, кока-колу купили, суші, і буде нам трішки весело. Так що, знаєте, хоча такий центр, в принципі, коли він відкривався, цей арт-мол, був такий класний, дуже багато магазинів позакривалося, хоча можна було тут таку гарну розвагу зробити. Хоча ось є Kids Wheels, здається, так, дуже багато дітей приводять, дуже дітей, таких до шкільного віку, ну, садочка, дуже багато. І, в принципі, ми взяли ось такі тут чотири, так, здається, чотири таких столика можна взяти з диваном. Доставила два столика собі, поставила стільці і будемо сидіти. Я приїхала зі своїми дітьми, і сестра приїхала з своїми дітьми. Тому ще трішки будемо, як кажуть, святкувати, відпочивати. Ось так. Всім дуже дякую. Знаєте, я перечитала зараз коментарі всі, які мені писали в день народження. Всім дуже-дуже дякую. Мені дуже було приємно це читати, кожен коментар. Такі, знаєте, теплі емоції і відчуття відчула, коли це все читала. Тому всім дуже дякую. Бажаю нам всім мирного неба, мирного життя, гарного настрою. Знаєте, хочеться вже спокою, щоб спокій був на душі і щоб все в нас було добре. Ми будемо трішки святкувати ще, може, потім підемо, сходимо в продуктовий магазин, щось купимо додому. І на цьому, напевно, сьогодні все. Зробили, знаєте, собі з сестрою такий невеличкий подарунок одна для одної, отак провести час разом.
А як називається цей сет, Катя?
Фаворит, здається.
Фаворит. Такий великий-великий. Ось такий торговий центр, але людей немає. Майже всі магазини закриті. Не знаю, чого так. А є ось парочку магазинів. От там, наприклад, я брала собі ці фломастери, а так все закрите. Машину нашу помили, поки ми відпочивали. Начебто так гарненько. Да, гарненько. Ми поки відпочивали, приїхали, записалися на мийку, її забрали, ми погуляли, нам віддали машинку 850 гривень, але вона була у нас дуже брудна. Що ще я хотіла щось сказати, забула. Нам ще для інформації, скажімо так, отакий магазин шини диски. І це, не розумію, що це. Ага, це для рибалки. Так що гарнесенько помили все, і коврики нам повимивали, попилососили, все повитирали, все, машинка чистенька, можемо їхати. Всі задоволені, все, їдемо додому вже. Так, і ми приїхали, і першою покупкою, яку ми зробили, я купила собі на роботу, для роботи ось такі маркери. Там такий був магазин, начебто як констовари, чи як воно правильно зветься. І маркери такі коштували там по 25 гривень, це дуже класна ціна. В папірусі вони дорожчі. От мені здається, я їх купляла десь по 35, а може по 40 гривень. В перший раз взяла зелений колір. У нас взагалі на роботі пишуть або синім, або чорним. Захотілося взяти зелений. Буде цікаво. І дочці взяли ось таку магічні малюнки, вибрали 190 гривень. Дуже така дрібна. Ну, для очей дуже класно це. Вона наносить окуляри, то для очей буде їй дуже-дуже класно. І я хочу собі теж взяти пару таких картинок. Тут, в принципі, показано, як треба малювати, але ж можна і малювати по своїй фантазії. Мені, якщо чесно, сподобалась така розмальовка, тому пару собі таких візьму. Зараз телефон поставлю на штатив, бо не дуже зручно знімати, а хочу показати, що ми купили в магазині. Магазин FOZZY, там було по акції, все я взяла, що по Акціям. По акціям були ось такі зайчики. Я їх взяла 6 штук по 19 гривень 90 копійок, майже по 20 гривень. Хто куштував такого зайчика, він дуже-дуже смачний. У мене, наприклад, сестра робить з нього какао дітям, і їм теж дуже подобається. Взяла мамі лимонне тістечко, але вже мамі занесла. Молоко яготинське взяла 3 літри. Не знаю, тут 900 мл, не 3 літри, трішки менше, воно було по акції 2,6%. І таке молоко коштувало у нас по 29 гривень 39 копійок. Я рахую, що дуже вигідна ціна, тому взяла 3 цих упаковки. Взяли тістечко ось таке, я там взяла каву і випила з кавою вже таке тістечко, дуже його полюбляємо, вони дуже-дуже смачні, 76 гривень 99 копійок, ось такі 4 штучки. Далі була акція на ось такі тістечка еклери, це з згущеним молоком, дуже нам подобається такі, тому я вирішила взяти це на сьогодні будемо їсти, може на наступні дні. 109 гривень було по акції. І ще гель для душу. Ось, наприклад, у мене син дуже полюбляє. Я в минулий раз взяла, здається, теж Арко або Фа фірма, йому не підійшов. А ось цей, ну, він просто шикарний, і гель для душу він виконує функцію, і шампуня, і освіжаючий ефект. От все, що написано, він то робить. Сину дуже подобається. 69 гривень 90 копійок. Це було по акції. І заїхали ще в FOZZY. Такий фломастер купила дочки, треба було 53 гривні. Ось такі. Так, своя лінія. Не знаю, гарні, не гарні, будемо пробувати. Пів хліба взяли. І арсенівський квас 65 копійок, ой, 65 копійок, 65 гривень, а він був по акції. Дуже подобається нам такий квас, тому вирішила взяти дві упаковки. І взяла ось такої води, але, напевно, забули, чи в машині, чи де, не знаю. Ось така вода моршинська, але ми 6 пляшок взяли. По 21 гривні 15 копійок одна пляшка, але ж ми взяли 6, 126 гривень 90 копійок нам обійшлось. Ось на сьогодні такі покупки ми зробили.